Мої вітання, дорогі мої друзі! Вирішила сьогодні закрити тушонки з курки. От в мене одна така ціленька. Замовляла я її на сайті «Домашня птиця». От. І половинка курочки. Зараз я поділю курки на фрагменти і залию холодною водою на годинки три, щоб вся кров вийшла. Час вийшов. М'ясо я відділила від кісточок. Не хочу з кістками закривати. На кістках я зварю бульйончик, який буду додавати до тушонки. Буду варити бульйон в мультиварці, щоб мені було зручно. От. А тим часом буду стерилізувати банки. Банки готові. Стандартний набір: перець духмяний, перець гіркий, лавровий лист і сіль. Вже додала в баночку, так як вам показувала відео, з телятиною я закривала. Пів чайної ложки солі, четверть лавру, штук сім перцю гіркого і один духмяний. І так до половинки буду вкладати м'ясце куряче. І тепер можу ще додати поверх пів чайної ложки солі. На низу пів і наверху пів. І зараз я, друзі, буду проціжувати бульйон і наливати. А поки викладаю все в баночки. Така сама послідовність.